Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на уроці письма ми будемо вчитися писати маленьку рукописну букву Є. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, олівці. Вже приготувались? Що ж, давайте починати. Сьогодні ми з вами працюємо в нашому букварику, частинка 5, сторінка 26. Допоможемо бджілці пролетіти по контуру. Наведіть пунктирні лінії від крапочки до бджілки. Маленька буква Є складається з двох елементів: з лівого півовалу і невеличкої поперечної палички. Маленьку рукописну букву Є ми пишемо як букву С маленьку, трошечки нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору, торкаємося верхньої рядкової, заокруглюємо ліворуч, описуємо півовал, торкаємося нижньої рядкової, заокруглюємо праворуч. Посередині нашого першого елемента справа наліво ми робимо невеличку горизонтальну лінію. Утворюється маленька буква Є. Давайте спробуємо в повітрі намалювати цю букву. І раз, і два. Виконаємо завдання в нашому букварику. Спочатку за зразком, а потім самостійно пропишіть рядок з маленькою буквою Є. Пригадуємо, під час письма ми сидимо з рівною спиною, ніжки опущені. Вільною рукою ми підтримуємо наш зошит.
Після того, як ви прописали весь рядочок маленької букви Є, давайте з вами пропишемо буквосполучення Нє, А, Є, Ю, Є. Звертаємо увагу на з'єднання букв. Буква Ю та буква Є з'єднуються за допомогою верхнього з'єднання. Давайте пригадаємо. В буквосполученні АЄ буква Є позначає які звуки? А в буквосполученні ЮЄ буква Є буде позначати. Прочитаємо слова на третьому рядочку. Давайте разом. Синє грає. Запишіть слова в рядочок. Синє грає. Прописали всі три рядочки, дамо час оченяткам трошки перепочити, поп'ємо водички та повернемося до роботи. Попрацюємо з реченнями. Грає хвилями синє море. Діти, скільки слів в цьому реченні? В цьому реченні 4 слова. З якої букви ми починаємо писати речення? З великої букви. Запишіть речення за зразком. Грає хвилями синє море. В кінці речення ставимо крапку.
А також спробуємо списати наступне речення. Перед початком його прочитаємо. Хто багато читає, той багато знає. Спишіть це речення. Хто багато читає, кома, той багато знає. Також зіграйте невеличку гру. Для цього відскануйте QR-код, який бачите на екрані. Сьогодні ми з вами на нашому уроці письма вчилися писати маленьку букву Є. Оцініть свою роботу. Блакитний колір. Мене влаштовує моя робота. Синій – я працюю добре. Жовтий – я можу, звісно, працювати краще. Зелений – мені під силу всі завдання. Червоний – мені потрібна допомога. І помаранчевий – ой, було зроблено кілька помилок. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.